Дидактична гра "Короткий, довгий". Подивіться на малюнок. Що ви тут бачите? Так, це олівці. Але які вони, скажіть, будь ласка? Один олівчик довгий, а інший короткий. Покажіть пальчиком, де довгий олівчик. Молодці. А тепер покажіть пальчиком, де короткий олівчик. Так, правильно. На малюнку ви бачите двох дівчат. У одної дівчинки довге волосся, а у іншої коротке. Покажіть дівчинку, у якої довге волосечко. Правильно. А тепер покажіть дівчинку, у якої коротке волосся. Молодці. А зараз кого ви бачите на малюнку? Так, це дві пташки, які тримають у своїх лапках дві палиці. Одна палиця коротка, а інша довга. Правильно. Покажіть пташку, у якої коротка палиця. Молодці. А тепер покажіть пташку, яка тримає довгу палицю. Так, правильно. Перед собою ви бачите двох дівчат. Вони у платтячках. Однієї дівчинки довге платтячко, а в іншої коротке. Покажіть дівчинку, у якої довге платтячко. Молодці! А тепер покажіть дівчинку, у якої коротке платтячко. Правильно. Подивіться на малюнок. Кого ви тут бачите? Правильно, зайчика та котика. Подивіться на вушка зайчика. Які вони? Довгі чи короткі? Так, у зайчика вуха довгі. А подивіться, які вуха у котика. Правильно, вони короткі. А зараз подивіться на хвостики. У зайчика який хвостик? Короткий, правильно. А у котика довгий, молодці. Молодці, дітки, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. До зустрічі!